Будинок, в якому хочеться проживати. Ми знаходимося район Сабарова. У нас тут три спальні плюс зала, гараж. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. І так, поїхали. Ми в самому будинку вже, і ви знаєте номер 098 454 4 одиниці. Це у нас вхідна зона для верхнього одягу, доволі такі глибокі шафи, де все поміщається. У нас тут такий як коридор під сходами, така таємна кімната Гаррі Поттера, комора, де все влазить. На першому поверсі гостьовий санвузол, а зала, кухня. В гостьовому санвузлі душова кабіна, кухня. Включимо світло та зала. На кухні холодильник, газова поверхня, духовка, витяжка, фільтр для води, мікрохвильовка. Ну, все, що ви бачите, все предоставляється в оренду, LCD-телевізор, диван, який може розкладатися для ваших гостів, для вас або кому за потреби потрібно на першому поверсі проживати. Сходи зручні, великі, поручні також, тобто можуть для маленьких діток бути, так і для людей похилого віку. Зверху у нас три спальні. Тут полуторне ліжко, така вона як дитяча, маленька шафа, така зона для письмових робіт. Санвузол вже на другому поверсі, велика ванна кімната, санвузол, сушильна та пральна машина, рукомийник, все, що ви бачите. І дві спальні. Перша спальня з'єднана з балконом, можна переходити на другу. Тут двоспальне ліжко, шафа глибока, комод, LCD-телевізор. Настільки вона глибока, там постіль є. Друга спальня у нас така пуста, може бути для ваших потреб. І балкон. Вийшла на приватний сектор, у нас тут 5 соток загалом. Подивіться, там яка краса. Там у нас ліс Сабарівський, який з'єднаний зі старим містом Південний Буг. Вийшли, полюбувались, попили каву, зайшли. Ну, все вам показав, все розповів. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.
Це у нас гараж повноцінний під ролетом. Тут у нас на плитці заїхали на машині і поставили. Там спереду автонавіс, тобто для двох машин може бути повноцінно.